На огляді Volvo V50 12 року за 8400. Продавець каже, що машина ідеал, не бита, не фарбована і з оригінальним пробігом 218 тисяч. Ціна огляду 1200 гривень. Поїхали перевіряти. На перший погляд виглядає добре. Видно, що кузов полірували. На ньому є невеликі дефекти, але нічого критичного та без корозії. Кузов весь в заводському фарбуванні, але спереду є сколи. Всі стекла оригінал, включаючи лобове, на якому є кілька сколів. Авто взагалі без ДТП. Вже добре. По мотору теж все гаразд. Сторонніх звуків немає, течій олії теж, вентиляції картера в порядку, але екологію видалили. По салону теж все гаразд. На свої роки він у відмінному стані. Електроніка вся працює, включаючи підігріви та кондиціонер. Діагностика показала купа старих помилок, але нічого критичного. Тільки один динамік ззаду відходить. Пробіг по блоках керування збігається з заявленим. При тест-драйві теж все добре. Турбіна дує, диму немає, рульове та підвіска в порядку. Гальмівні диски та колодки практично нові. Єдиний неприємний момент – це передня ліва покришка відрізняється від інших, але так все чудово. Ми можемо рекомендувати цю машину до покупки. А якщо вам потрібна перевірка авто перед покупкою, пишіть нам.